Продаж дуплексів у місті Ужгород, які можна придбати за програмою єОселя та єВідновлення. Тут 135 квадратних метрів загальної площі, 4 кімнати, 2 санвузли, гардеробна та власна тераса. Ну і, звісно ж, велика ділянка площею 3 сотки. Запрошую до будинку. Ось у нас тут шестикамерні вікна, дві камери енергозберігаючі. Передпокій досить просторий. Праворуч перша кімната. Прямо по курсу кухня-студія досить простора, 32 квадрати, гостьовий санвузол та вихід на терасу прямо по курсу. Підіймаємося на другий поверх. До речі, я вам скажу, є певні зміни по єОселі, тому кому цікаво, обов'язково телефонуйте. Дві дитячі кімнати з виходом на балкон. Ось гостьовий основний санвузол, перепрошую, гостьовий вже був. І величезна батьківська кімната з власним балконом.